Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вибір. Повторення закону 30:19. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери життя. Через декілька тижнів після смерті близької подруги я розмовляла з її мамою. Я не наважувалась запитати, як у неї справи, бо вважала це недоречним, адже вона була в скорботі. Зрештою, я відкинула свої вагання і просто запитала, як вона тримається. І ось що вона сказала у відповідь. «Слухай, я обираю радість». Її слова допомогли мені того дня пройти неприємні обставини в моєму житті. Вони також нагадали мені слова Мойсея до ізраїльтян у кінці книги «Повторення закону». Незадовго до смерті Мойсея та входження ізраїльтян до обіцяного краю Бог хотів їм нагадати, що в них є вибір. Життя та смерть дав я перед вами. Вибери життя. Народ міг виконувати Божі закони і добре жити або залишити його і зазнати наслідків смерті та зла. Нам також треба обрати, як жити. Або ми обираємо радість, вірячи і покладаючись на Божі обітниці для нашого життя, або ми вирішуємо зосереджуватись на негативних та складних аспектах нашої життєвої подорожі, дозволяючи їм позбавляти нас радості. Нам потрібно покладатися на допомогу Святого Духа і обирати радість, знаючи, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Як вам обрати радість попри теперішні обставини? Наскільки обрання радості подібне до обрання життя, про яке Бог сказав ізраїльтянам? Помолимось. Дорогий Боже, дародавець радості, будь ласка, допоможи мені йти за Тобою і довіряти Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.